Люди ні во що не вірили, ні в Бога, ні в события, які происходять, у вершників, у війну. І те, що люди не вірять, від цього нічого не зміниться. Це все безумство, і війна не зупиниться. Люди знаходяться в ілюзії, в гордості, вони ігнорують Бога, історію Божу, Біблію, замість того, щоб її вивчати і бути просвіщеними. Це є гордість, а перший гордець – це сатана. І тому так багато в світі зла і безумія. Сталін вчив нас, що землі мільярди років, що всі люди произошли від обезьян, що не було всемирного потопу, і це було безбожие, атеїзм, які привели к катастрофам. А Бог створив рай на землі і людину для любві, добра, а люди превратили в зло, в пекло. Ми повинні йти до Ісуса Христа. Амінь.